Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Суцільні ями та болото. Такий двір на вулиці Слівенській, сім. Мешканці скаржаться, недобросовісні паркувальники знищили увесь газон. Та куди б вони не зверталися, результату жодного. Тому й зателефонували на гарячу лінію народного контролю. Мешканці Слівенської, сім нарікають, змушені ходити по проїжджій частині, а замість газону – суцільне болото.
Погано то, що дуже ями на проїжджій частині, а по-друге, що ставлять машини на зеленій зоні, а коли болото, то вивози, виноситься все болото на проїжджу частину і дуже незручно. Тротуару немає і терпеливо треба чекати або машина нас, або ми машину, щоб розминутися і вийти із цієї території. Я зверталася тільки в ЖЕК, вони сказали, що це є наші проблеми.
Я повинен терпіти за них, бо в них немає гаража. Ну, перепрошую, ну, беручи машину, ти якось задавай питання тобі, де ти їх будеш зберігати. Нехай ЖЕК дасть цих порушників номера в Державну автоінспекцію. Нехай платять штрафи, нехай якісь приймають якісь міри. Я ще вважаю, що це є бездіяльність нашої місцевої влади. На що надала?
Болота скрізь повно. Ні в одному, на ні одному подвір'ї не видно такого болота, як у нас. Вечором іде і зашпортається і впаде. І яким чином будуть переломи, будуть знову трата на ліки, а ліки дорогі.
В загальному самі бачите, і з дитиною тяжко погуляти, і велосипедом важко їхати. Та й так дитина, коли ходить, то деколи падає через ті ями. Тобі тяжко по ямках ходити? Падаєш. Колінка вже собі збивав тут, правда?
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю поспілкувалися з працівниками місцевого ЖЕКу. Нас запевнили, над проблемою працюють.
І ми зробимо, звичайно, ямковий ремонт, але це ямковий ремонт, це не є капітальний, це буде тільки на, на деякий час, надовго його не вистачить. Може, тут е, встановимо турнікети, ну не знаю, наскільки то воно поможе. Ну, попробуємо, щось будемо рішати.
У міськраді журналістам народного контролю пообіцяли, до кінця року відремонтують подвір'я. Та якщо мешканці хочуть парковки, повинні вирішити одноголосно та зібрати підписи.
У нас розроблений проект, проект щодо е, капітального ремонту прибудинкової території, заміна бордюр існуючих, підсилення дорожнього одягу, е, вкладання е, відповідного підсиленого основи, значить, і двохшаровий шар асфальту до кінця поточного року. У випадку, якщо мешканці зберуться більшість підписів будинку і буде звернення, а в проектно-кошторисній документації немає е, парковки або розширення дороги, в такому випадку е, міська рада йде на зустріч мешканцям і проводить зміни в кошторисній документації, додає кошти на задоволення їхніх потреб щодо влаштування парковки або розширення заїзду.
Ми прослідкуємо, чи дотримаються чиновники обіцянки. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.